Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні продовжується мій робочий візит до С Ш А. Розпочав свій допис у Фейсбук Віктор Ющенко. Далі мовою оригіналу. Запланована ціла низка важливих зустрічей для обговорення фактично усіх пріоритетних питань, які мають безпосередній вплив на життя українських громадян і України. Сердечно вдячний українській спільноті Африки за допомогу Україні та за їхню державницьку позицію у надважливих для України питаннях. Першою зупинкою став університет міста Бойзі в штаті Айдахо, де щойно виступив з промовою для студентів та викладачів вуза. Обговорили шляхи вирішення викликів, які стоять перед моєю країною та й перед всім людством в цілому. Особливо наголосив, що перемога у війні України – це насамперед перемога вільного світу і створення всього необхідного для того, щоб Росія ніколи більше не стала джерелом агресії, нестабільності і війни. З такою Росією, якою вона є, жодна країна в світі не може безпечно планувати своє майбутнє. Відчув повне порозуміння та підтримку нашої України. Джерела в Офісі президента зазначають, що С Ш А в ультимативній формі ставлять Зеленському наступне. Саме Ющенко повинен замінити Єрмака на посту глави Офісу президента. Поява на політичних заходах в Вашингтоні з приводу законопроєкту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка дуже поганий знак для Зеленського, пише професор Зіновій Бібрецький. Це означає, що С Ш А шукає нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу, а недавно він зустрічався з Джонсоном. С Ш А ювелірно блокує можливості сепаратних угод зі сторони Зеленського, починаючи повну ревізію використання коштів С Ш А, її партнерів і власних державних коштів України. Представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників С Ш А щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемоги України, повернення всіх незаконно окупованих Російською Федерацією міжнародно визнаних українськими територій. Попередня позиція С Ш А – Україна сама визначить параметри своєї перемоги, відкинуто після скандалу з паливом, Держрезервом і приховуванням інформації Т З Інформ. Резолюцію перемоги України зареєстрували у Конгресі С Ш А. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну та встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу. Планував, але все заглохло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.